Коли у людини є нервові зриви, вона постійно напружена всередині. Зовні людина здається спокійною. Коли в неї питають, як твої справи, відповідає: все добре, але всередині все спазмоване. Спазмується що? Зверніть зараз увагу на свій живіт, якщо ви знаходитесь у стресі. Шлунок та кишківник напружені та спазмовані. Про що це говорить? Коли є спазм у шлунку, всі органи і системи порушують свою роботу. Так, вони працюють, але нібито намагаються подолати перешкоду. Що треба зробити в першу чергу? Заспокоїти нервову систему, зняти нервову напругу та спазм. Для такого стану я раджу Бестіа Спокій у шлунку. Це натуральний засіб два в одному. По-перше, діє як заспокійливе для нервів, і по-друге, як спазмолітик для шлунку. Прибирає та заспокоює спазм у шлунку.
Інновації для здоров'я нації.